Минулої доби від російських атак загинули щонайменше цивіль... дві цивільні особи, дев'ять постраждали. Коаліція рішучих оголосила про жорсткіші санкції, якщо не буде припинення вогню Росією. Президент США прокоментував заяви Путіна щодо переговорів із Україною. Одразу після виступу Владіміра Путіна відбулися пуски дронів з декількох напрямків. Минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, є четверо постраждалих. Окупанти завдали триста шістдесят чотири удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Є повідомлення про пошкодження квартири, приватних будинків. Росіяни продовжили обстрілювати населені пункти Херсонської міської територіальної громади під вогнем ворожої артилерії та безпілотників були Херсон, Антонівка, Садове Придніпровське. Загинула одна людина, одна постраждала. Били по Херсонській області. Одна людина загинула та три поранені. У місті та області пошкоджені приватні будинки, заклад харчування, адмінбудівля, автомобілі. У Житомирській, Київській областях та інших областях уранці працювали сили П П О. Є збиті ворожі цілі. За даними українських військових, від другої години неділі одинадцятого травня російські загарбники випустили по Україні загалом сто вісім ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Сили оборони збили шістдесят безпілотників, ще сорок один ворожий дрон-імітатор був локаційно втрачений без негативних наслідків. Звернення до Росії щодо негайного тридцятиденного припинення вогню було зроблене учасниками так званої коаліції рішучих після переговорів у Києві. Президент США та лідери тридцяти інших країн також взяли участь у онлайн-зустрічі. Президент України вкотре заявив, що українські сили готові до припинення вогню. Західні лідери домовилися, що якщо росіяни не приєднаються до мирного процесу, санкції будуть посилені. З цього приводу серед інших висловився президент Франції Еммануель Макрон.
En cas de violation de ce cessez-le-feu, nous sommes agréés que des sanctions
У разі порушення цього режиму припинення вогню ми домовилися про запровадження масштабних санкцій. Вони вже готуються та координуються між американцями та європейцями. Крім того, звичайно, ми продовжимо надавати Україні фінансову та військову підтримку для самозахисту. Однак, понад усе, ми продовжимо працювати над тим, щоб забезпечити Україні надійні гарантії безпеки, постійний формат армії та озброєння, які стримають будь-який подальший напад.
des équipements qui lui permettent de dissuader toute nouvelle attaque.
Прем'єр-міністр Великої Британії наголосив на готовності України до безумовного припинення вогню.
Ukraine has shown The willingness to engage again and again.
Україна демонструє свою готовність до співпраці знову і знову. Проте Путін знову і знову відмовляється.
But again and again, Putin has refused.
Ось чому ми чітко говоримо: всі п'ять лідерів тут і всі лідери коаліції рішучих, з якими ми розмовляли.
So we are clear. All five leaders here, all the leaders of the meeting we just had with the Coalition of the Willing, unconditional ceasefire, rejecting Putin's conditions, and clear that if he turns his back on peace, we will respond.
Безумовне припинення вогню, відмова від умов Путіна та чітка заява про те, що якщо він відвернеться від мирного процесу, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для захисту України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Working with President Trump, with all our partners, we will ramp up sanctions and increase our military aid for Ukraine's defense to pressure Russia back to the table.
Як зазначив речник Кремля Дмитрій Пєсков, Москва має власну позицію з цього питання у відповідь на заяву коаліції рішучих. Після нічних заяв Владимира Путіна щодо прямих переговорів з Україною, президент США заявив, що продовжить співпрацювати з обома сторонами і що наступний тиждень буде важливим. У соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп написав, що коли закінчиться кривава баня, як він назвав цю війну, будуть врятовані сотні тисяч життів. Цитую, «Це буде зовсім новий і набагато кращий світ. Я продовжуватиму співпрацювати з обома сторонами, щоб це сталося», сказав Трамп. Уночі Путін зробив заяву, але не відповів на висунутий коаліцією рішучих ультиматум. Натомість він запропонував відновити прямі переговори з Україною у четвер, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Сьогодні у нього запланована зустріч з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Сьогодні вранці, кілька хвилин тому, Володимир Зеленський прокоментував позицію Москви як позитивний знак, що росіяни нарешті почали розглядати можливість припинення вогню і висловив очікування, що Росія підтвердить припинення вогню з дванадцятого травня. Сьогодні вшанування вісімдесятої річниці визволення табору Маутхаузен. Дональд Трамп прокоментував переговори з Китаєм. А на другому каналі Польського радіо транслюється відкриття шістдесят шостих концертів Шопена в Лазєнках. Колишній нацистський табір у Маутхаузені називають австрійською Катинню. Минуло вісімдесят років після звільнення місця, де разом із іншими було вбито польську інтелігенцію. На півночі Австрії відбуваються міжнародні церемонії за участю представників польської влади. Адам Гурчевський з Відня повідомив.
W głównym obozie Mauthausen i w kilkudziesięciu podobozach, w tym najbardziej znanym Gusen, zginęło przynajmniej osiemdziesiąt jeden tysięcy osób.
У головному таборі Маутхаузен та десятках підтаборів, включно з найвідомішим Гузен, загинуло щонайменше вісімдесят одна тисяча людей, але можливо, що й сто двадцять тисяч.
Możliwe jednak, że nawet sto dwadzieścia między innymi Polacy. Wojny trafiały ofiary
Кожен четвертий в'язень був поляком.
Niemcy zabijali lub kierowali do obozów nauczycieli, lekarzy, adwokatów, księży, przedstawicieli wolnych zawodów.
У перші місяці війни сюди відправляли жертв операції «Інтелігенція». У її рамках німці вбивали або відправляли до таборів вчителів, лікарів, юристів, священиків, представників вільних професій.
Przede wszystkim grupę, której wielu przywódców Mauthausen zbudowano też tysiące Węgrów. Niemieccy naziści czterdziestu Wielu z nich ma tam pomniki pamięci.
Це мало стати ударом по групі, з якої походило багато лідерів опору. Тисячі угорців також загинули в Маутхаузені.
Krajów przed uroczystościami się kilkanaście narodowych też zostaną Jednym z pierwszych punktów ekumeniczna.
Тут німецькі нацисти ув'язнювали громадян сорока країн. У багатьох із них там є пам'ятники на згадку про жертви з інших країн, із їхніх країн. Перед основними урочистостями відбуваються кілька національних зустрічей.
W głównej części językach przemawiać będą też liderzy Komitetu Byłych Przy polskim też zostaną ustąpieni.
Також на польській церемонії буде покладання квітів. Одним із перших пунктів сьогоднішніх урочистостей є екуменічна меса.
Jednym z pierwszych punktów dzisiejszych obchodów jest msza ekumeniczna.
Під час основної частини кількома мовами також виступають керівники комітету колишніх в'язнів і їхніх родин.
W głównej części prowadzonej przy polskim też zostaną Jednym z pierwszych punktów dzisiejszych obchodów jest msza ekumeniczna. W głównej części prowadzonej w kilku językach przemawiać będą też liderzy Komitetu Byłych Więźniów i ich rodzin. Z Wiednia Adam Górczewski, Polskie Radio.
Серед представників польської влади є два заступника міністрів Польщі з Міністерств культури та національної спадщини і закордонних справ. Дональд Трамп оголосив про досягнення повного перезавантаження торговельних переговорів із Китаєм, які відбуваються в Женеві. Як він написав у соцмережах, переговори відбулися у дружній, але конструктивній манері. Цитую, «Дуже гарна зустріч з Китаєм у Швейцарії, багато чого обговорили, багато чого погодили», повідомив американський президент на своїй платформі. Цитую, «Ми хочемо бачити заради блага як Китаю, так і США відкриття Китаю для американського бізнесу». А далі капслоком величного прогресу було досягнуто, читаємо в допису Дональда Трампа. Переговори розпочалися вчора і планується, що завершаться сьогодні. З боку США беруть участь міністр фінансів Скотт Бессент і головний торговельний переговорник Джеймісон Грір. Китайську делегацію очолює віце-прем'єр Хе Ліфен. Мета переговорів – деескалація суперечки, яка загрожує порушенням торгівлі між двома найбільшими економіками світу. Минулого місяця президент Трамп підвищив мита на імпорт з Китаю до ста сорока п'яти відсотків, а Пекін відповів запровадженням мит у відповідь на імпорт із США в розмірі ста двадцяти п'яти відсотків. Такі високі обмеження на практиці зводяться до взаємного бойкоту продуктів. Учора президент Дональд Трамп заявив, що готовий знизити мита на імпорт з Китаю до вісімдесяти відсотків. Це одні з найбільш упізнаваних культурних подій на мапі Варшави. Уже шістдесят шість років щоліта біля пам'ятника Фредерику Шопену в Королівському парку Лазєнки лунають фортепіанні концерти у виконанні видатних піаністів із усього світу. Відкриття сезону прямо зараз, опівдні. Концерт транслюватиме радіо «Двуйка», тобто другий канал польського радіо, каже директор другого каналу Пьотр Кендзьорек.
Będziemy transmitować inaugurację tego cyklu recitali chopinowskich.
Будемо транслювати відкриття цього циклу рецитацій Шопена біля пам'ятника Шопену в Лазєнках. Це також, як мені здається, у певному сенсі історична подія в ефірі польського радіо. Цикл шопенівських концертів у Лазєнках розпочне о дванадцятій Лукас Генюшас, литовський піаніст, лауреат міжнародного конкурсу піаністів імені Фредерика Шопена. А перед трансляцією цього виконання ще буде передача нашого радіо прямо з Лазєнок.
Transmisję tego recitalu jeszcze na naszej antenie audycja prosto z Łazienek.
Програму, присвячену історії шопенівських концертів у Королівському парку Лазєнки, ведуть Анджей Сулик і Моніка Зайонц. Ще один концерт відбудеться сьогодні о шістнадцятій. Концерти відбуватимуться щотижня до сьомого вересня, завжди по неділях о дванадцятій та шістнадцятій. Цьогорічний сезон літніх концертів біля пам'ятника Шопену буде наповнений виступами видатних піаністів, зокрема з Польщі, Чехії, Франції, Великої Британії, Італії, Китаю, Гонконгу, Японії та Канади. Папа Римський закликає до припинення війн і носить у серці страждання українського народу. Еммануель Макрон заявив, що переговори між Росією та Україною не можуть розпочатися без припинення вогню. А польська журналістка після повернення з Києва прокоментувала візит Дональда Туска. Папа Римський звернувся до світових держав із закликом припинити війни. Опівдні Лев чотирнадцятий привітав паломників із балкона Базиліки Святого Петра та виголосив свою першу промову як єпископ Риму. Після молитви Царице Небесна говорив про світові конфлікти та закликав до припинення війн.
Mi rivolgo anch'io ai grandi del mondo, ripetendo l'appello sempre attuale.
Я також звертаюся до великих цього світу. Я повторюю завжди актуальний заклик – ніколи більше війни.
Mai più la guerra!
Я ношу в серці страждання українського народу.
Nel mio cuore sofferenze
Зробімо все можливе, щоб якомога швидше досягти справжнього, справедливого та тривалого миру.
ucraino. Faccia possibile raggiungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura.
Усі в'язні мають бути звільнені, а діти мають мати можливість повернутися до своїх сімей.
Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Лев чотирнадцятий наголосив, що він також глибоко засмучений ситуацією в секторі Гази. Він висловив сподівання, що гуманітарна допомога буде доставлена виснаженим мирним жителям і що всіх заручників буде звільнено. Папа також очікує, що оголошення про припинення вогню між Індією та Пакистаном буде сприйняте позитивно. Прямі переговори між Москвою та Києвом, запропоновані в неділю Владимиром Путіним, не можуть розпочатися, доки не буде укладено угоду про припинення вогню, заявив президент Франції Еммануель Макрон у допису на порталі Ікс. Цитую, «Не може бути переговорів, коли говорить зброя. Не може бути діалогу, коли одночасно бомбардують цивільних осіб. Припинення вогню потрібне зараз, щоб могли розпочатися переговори», звернувся президент Франції. Макрон відповів на пропозицію Путіна, який у неділю ввечері запропонував Україні відновити прямі мирні переговори без попередніх умов. Як він анонсував, такі переговори можуть відбутися п'ятнадцятого травня у Стамбулі.
Еммануель Макрон поговорив також із президентом Туреччини і Реджеп Таїп Ердоган заявив у неділю під час цієї телефонної розмови, що його країна готова організувати переговори щодо врегулювання ситуації та досягнення міцного миру в Україні. Каміла Рахвальська, журналістка Т В П «Інфо», яка вчора повернулася з Києва, наголосила в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що слова прем'єр-міністра Дональда Туска про європейських лідерів, присутніх у Москві, резонували сильно та без жодної дипломатичної двозначності. На її думку, це чіткий сигнал, що Польща та її союзники не мають наміру мовчати перед жестами, які легітимізують російську агресію. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск учора відвідав Київ разом з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії. Переговори з Володимиром Зеленським стосувалися перемир'я та спільної відповіді Заходу на російську агресію. Журналістка наголосила, що слова, сказані прем'єр-міністром Туском, не були дипломатичними, вони були однозначними.
Ale Donald Tusk powiedział wprost, to wstyd, kiedy europejski przywódca
Однак Дональд Туск сказав прямо, це ганьба, коли європейський лідер дивиться військовий парад біля агресора, який атакує одного з наших, правда? Тобто нашого найближчого сусіда. Це ганьба.
u agresora, który atakuje jednego z naszych, prawda, czyli naszego najbliższego sąsiada. To wstyd.
На її думку, це чіткий сигнал, що Європа не має наміру мовчати перед жестами, які легітимізують російську агресію. Спільний, спільний візит західних лідерів до Києва мав не лише символічний вимір, а й політичний. Це була спроба чинити тиск на Росію та демонструвати єдність перед лицем затяжної війни. І щойно польський прем'єр-міністр прокоментував російську пропозицію дописом у соцмережі. Він написав, що у відповідь на звернення лідерів Польщі, Німеччини, Франції та Великої Британії росіяни запропонували розпочати мирні переговори п'ятнадцятого травня. Цитую, «Однак світ очікує однозначного рішення про негайне та безумовне припинення вогню. Україна готова, досить жертв», наголосив очільник польського уряду. Президент Туреччини заявив, що може організувати переговори для досягнення міцного миру в Україні. Прем'єр-міністр Польщі і канцлер Німеччини наголошують на необхідності припинення вогню. Польська поліція втрутилася в бійку після матчу між Рухом та Ел Ка Ес. Затримано дев'ятнадцять уболівальників. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив у неділю під час телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном, що його країна готова організувати переговори для врегулювання ситуації та досягнення міцного миру в Україні, повідомила адміністрація Ердогана. Президент Туреччини також заявив, що в неділю було досягнуто історичного поворотного моменту для завершення війни в Україні. Цитую: «Цю можливість потрібно використати, і Туреччина готова надати всю можливу підтримку, включно з організацією переговорів для вироблення угоди про припинення вогню та досягнення тривалого миру», цитує Ердогана його офіс. Путін у неділю запропонував Україні прямі мирні переговори без попередніх умов у четвер, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Радник Путіна з питань закордонних справ Юрій Ушаков пізніше заявив, що переговори мають враховувати ситуацію на фронті, а їхньою відправною точкою буде повернення до перерваних переговорів осені дві тисячі двадцять другого року. У своїй першій реакції на пропозицію Путіна президент Франції назвав її затягувальним маневром. Макрон оцінив це як перший крок до миру, але недостатній. За його словами, пропозиція Кремля спрямована на виграш часу і фактично є тактикою зволікання, у чому Захід неодноразово звинувачував Росію. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск написав у соцмережах, що у відповідь на звернення лідерів Польщі, Німеччини, Франції та Великої Британії росіяни запропонували розпочати мирні переговори п'ятнадцятого травня. Цитую: «Однак світ очікує однозначного рішення про негайне та безумовне припинення вогню. Україна готова. Досить жертв», наголосив голова польського уряду у допису на Фейсбуку. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наполягає на припиненні вогню у війні Росії з Україною як умові для переговорів між двома сторонами. Спочатку має замовкнути зброя, а потім можуть розпочатися переговори, заявив Мерц у Берліні в неділю, як цитує інформаційне агентство Д П А. Цитую: «Ми очікуємо, що Москва тепер погодиться на припинення вогню, яке дозволить провести справжні переговори», сказав Мерц. Володимир Зеленський сьогодні заявив, що це добрий знак, що росіяни нарешті думають про припинення війни. Він додав, що першим кроком до реального припинення війни є припинення вогню. Цитую: «Немає сенсу продовжувати вбивства навіть один день. Ми очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале та надійне з завтрашнього дня, дванадцятого травня. Тоді Україна буде готова до переговорів, заявив український президент. Після вчорашнього матчу на Сілезькому стадіоні поліція затримала дев'ятнадцять осіб. Серед уболівальників сталася бійка, кидали фаєри та петарди. Сімейний сектор було евакуйовано під час перерви. Вболівальники команди Ел Ка Ес Лодзь потрапили в сектор уболівальників «Рух Хожув», каже заступниця комісара Магдалена Юрковська з Хожувської поліції.
Początkowo służby ochrony próbowały same opanować sytuację, jednak z uwagi na eskalację tego zdarzenia poprosili o pomoc policję.
Спочатку служба охорони намагалася сама опанувати ситуацію, однак із огляду на ескалацію цього конфлікту попросили про допомогу поліцію.
Policjanci weszli na murawę, użyli środków przymusu bezpośredniego w postaci armatek, wody, ze względu
Поліцейські увійшли на поле і застосували засоби безпосереднього примусу, такі як водомети, оскільки поведінка фанатів була дуже агресивною. Але ситуацію поліцейські швидко взяли під контроль.
Było mocno agresywne, ale sytuacja została szybko opanowana.